Розказую вам історію із житті. Кажу, буду сіяти кукурудзу із старковером. А мені там дехто написав в тіктоці, каже, та то все ж, типа, Фількина грамота. Але не посієш, не впізнаєш. І нема чого чужим коментарям всім підряд вірити. Я посіяла. І тепер в мене, ось дивіться, туди вся типу така суха. Ми тільки що звідти прийшли, хоча наче зараз зелено виглядає, але там суха. А тут така стоїть, ну дивись, тут ще геть туди далі зелений листок. Це був дослід з 305-м гібридом, бо цього хлопця чи цю дівчинку ми посіяли отут із старковером і без старковера. От, і ця кукуруза, зараз вона вже вся така дуже схожа, стояла десь на 2 тижні більш зеленішою. Хто бачив, ми приїжджали посеред вегетації, на ню дивилися і чекали дуже сильно дощу. Бо, по-перше, вона по-іншому стартувала із старковером, і вона була зеленіша. Не знаю, совпало так чи не совпало, хто сіяв з старковером кукурузу, розкажіть. Ну, результат від біообробки я побачила. Якби трошки склалися інші умови, можливо, потенціал цей був би розкритий. Тому в наших умовах сіяти кукурузу можна, можна, бо цей рік дуже сильно навчив. А знаєте, а фермери, якщо він цього року влетів на кукурудзі, він на другий рік її не сіє. От, тому, а може і не так, ну в мене так. Тому я оце думаю, сіяти чи не сіяти, бо для мене це поки емоційно-моральна боль, я на ню дивлюся, ну, хтось буде дискувати кукурудзу, яка по пояс, а мені треба котки, щоб положити цю масу. Я ще не знаю, заходити сюди комбайном чи не заходити, ну таке.